Багато хто вважає, що жим ногами — повна альтернатива присіданням. Мовляв, навіщо мучитися з технікою, якщо можна просто тиснути великі ваги у тренажері? Звучить зручно, але давай чесно, великі цифри в жимі — це не завжди великі ноги. Жим ногами здається сильнішими, бо ти можеш навісити тонну ваги, але тіло лежить, немає потреби тримати баланс, стабілізувати корпус чи спину. Велика вага ще й більше навантаження на суглоби. У реальному житті ти ніколи не штовхатимеш вагу ногами лежачи. А от присідання — це базовий природній рух. Ти присідаєш щодня, коли сідаєш, встаєш, піднімаєш щось з підлоги. Присідання тренують те, що потрібно в житті. Жим ногами — те, чого ти ніколи робити не будеш. Так, присідання технічно складні, але це не мінус, це навичка, яку все одно доведеться освоїти. А краще зробити це одразу, ніж через півроку, коли ти вже звик до жиму і розчаруєшся від власної слабкості у присіданнях. Крім того, присідання розвивають м'язовий корсет, стабілізатори і спину, а це захист від травм в залі і в житті. Присідання — це гормональний двигун. Вони підвищують рівень тестостерону і гормону росту, що запускає загальний м'язовий ріст навіть у верхній частині тіла. Жим ногами такого ефекту не дає, тому якщо ти хочеш м'язи, силу і метаболізм, який палає, присідай. Я не скажу, що жим марна вправа, він має своє місце. Наприклад, після травм під спини, коли поки не можеш присідати, як допоміжна вправа після бази, для тих, хто повертається до тренування після перерви. Але якщо твоя ціль — сильні функціональні ноги і зростання маси без хімії, база повинна починатися з присідань. Я бачу це постійно в онлайн клієнтів. На тренажерах вага росте, але тіло ні, бо замість базових рухів люди вибирають комфорт. Тому я вчу клієнтів не просто качатися, а розуміти своє тіло. Як присідати без болю, як розподіляти навантаження, як зробити присідання вправу, що реально будує тіло, а не лякає. Напиши мені, і я покажу, як присідання стають найкращим тренажером твого життя.